Уряд лишався залежним від президента, а не від е, парламенту. І тому в ході Помаранчевої революції була прийнята конституційна реформа. Це європейська модель формування уряду. Що цікаво, що її підтримали не тільки демократи, а її підтримали і прихильники Кучми Медведчука. Чому? Тому що вони боялися, що наступний президент, незалежно від його прізвища, Ющенко чи Янукович, а восьмого грудня четвертого року вже було зрозуміло, що таким президентом буде Ющенко, щоб він не мав забагато влади. І вони хотіли обмежити владу цього майбутнього президента. Але це співпало з тим, що говорили експерти, з тим, що говорила значна частина опозиції. В результаті виникла європейська модель формування уряду. Тобто уряд формується коаліцією. Не президент вносить кандидатуру прем'єра, а саме коаліція сил, які перемогли на виборах. Другий момент дуже важливий. Це означає, що президент втрачає право знімати прем'єр-міністра. Надзвичайно важливо. Тобто уряд може бути залежний через президента, але тільки через його силу, яка входить до складу коаліції. І це, власне, та модель, яка і діє зараз. Тому ми і робили цей екскурс в історію, щоб подивитися, як була змінена Конституція і чому. Отже, наразі ми маємо цю модель, яка є достатньо європейською. Президент, щоправда, отримав дві можливості розпускати парламент, це якщо коаліція не буде сформована протягом тридцяти днів, і уряд не буде сформований протягом шістдесяти днів. Ну, але це нормально, так, в цій моделі. А ця модель також створила можливість того, що французькою мовою називається коабітасьйон, тобто співпроживання президента і уряду, що належать до різних політичних сил. Інакше кажучи, якщо більшість в парламенті має пропрезидентська сила, так як це було на початку правління Ющенка, або те, що зараз має Зеленський, президенту ну просто здорово. Да? Він має свого прем'єра, він має більшість в парламенті, ніякого співпроживання немає. Одна політична сила все контролює. Але якщо ця сила не має більшості в парламенті, чи навіть там сформувалася коаліція, яка, де більше складають сили, що не належать до партії президента, тоді виникає ситуація, коли президент і прем'єр належать до двох різних політичних сил. І це була яскрава ситуація в дві тисячі шостому році, коли прем'єром став Янукович.
І Ющенко не міг цьому завадити. Янукович тоді отримав шляхом того, що він перекупив Мороза, більшість в парламенті. Або потім, після виборів дві тисячі сьомого року, прем'єром стала Тимошенко. Знову ж таки, там була в коаліції і президентська фракція «Наша Україна», але прем'єр мав інше бачення порівняно з президентом Ющенка. І в результаті це призвело до того, що почалася боротьба між президентом і прем'єром. Інакше кажучи, це європейська модель формування уряду, але цілком можливо, що між президентом і прем'єром можуть існувати розбіжності і е, в результаті, які складаються в результаті, в результаті виборів. Тобто ми вивчимо зараз це слово французьке «cohabitation», його треба знати, можете прощегальнути перед кимось, що ви знаєте це слово. І от тут на цій діаграмці ви бачите, власне, ситуація, яка виникла після виборів дві тисячі шостого року, де прихильники Ющенка Тимошенка з одного боку і Янукович з комуністами набрали практично однакову кількість голосів. Ви бачите таких рожевеньких по центру, це соціалісти Мороза. Від того, з ким буде Мороз, і вирішилась доля коаліції. Янукович зіграв на амбіціях Мороза, він пообіцяв йому, що Мороз вдвічі, вдруге війде в річку, стане спікером, і Мороз, і була сформована коаліція, яка запропонувала Януковича. А інший приклад, от ви бачите, після е, дві тисячі сьомого року, де, знову ж таки, виникла ситуація, що е, майже порівну поділився парламент, але у Януковича ну ніяк більшість не складалася, і тому він, і тому, зрештою, було сформовано уряд на чолі з Тимошенка, хоча в парламенті вони мали перевагу лише в кілька голосів. Давайте на цьому зупинимося. Ми з вами розглянули ці дві конституційні моделі. Одна з них діє зараз, і ми про неї вже сказали, і ми вже розуміємо, що дуже важливо, щоб в парламенті була стабільна коаліція, або, як ми маємо зараз, монобільшість. Ну, про це ми поговоримо вже в другій частині нашої лекції.